Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Мені здається, що час настав для нашої рубрики «Новини дна», де ми по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається на території Російської Федерації. Ти готовий морально до цього?
Так, починаємо.
Ну, тоді поїхали. А, давай ти зачитуй, а я буду якось про це е, говорити. Ні, не хочеш? Ну, я розумію, що тобі не хочеться російською мовою читати.
В мене не виходить російською нормально. Це потрібно тренуватись і...
Не потрібно тренуватись, заспокойся. Це нам може не знадобитися ніколи, я сподіваюся. Отже, новина номер один. Кострома Today. двадцать первый век. Жителям Костромской деревни приходится лазать по деревьям, чтобы позвонить.
Все нормально, це росіяни. Демонстратують зворотній процес еволюції. Вже з, е, залізли на дерево, скоро взагалі замінять телефони на палку, копалку.
<laughs> Так, це точно. Ну, власне, ну, вони самі про себе, знаєш, от вони скільки б не намагалися брехати людям про те, що в Росії санкції ні до чого, і взагалі в них все офігенно, але вони так чи інакше самі себе видають. Ну, лазити по деревах, щоб подзвонити, оце треба мати, оце треба довести країну до цього. Ну, ти знаєш, ну, можливо, це справді, я от бачу просто, що в майбутніх підручниках буде, знаєш, так, еволюція от від... від мавпочки до прямоходячої людини, а потім так підпис окремо «Росія» і зворотній процес.
Мені здається, на зворотньому процесі просто останній експонат якраз і буде...
Путін. <laughs> Власне, як як
Ну, я б трішки вище поставив би його, трішки, ну, тому що він от цією всією шайкою командує якраз.
Ну, ладно, ну ми подивимося, коли будуть такі відповідні підручники друкуватися, ми ще подивимося, що з тим робити. А ми рухаємося далі. сімдесят чотири ру. Треть россиян хочет учить детей китайскому. Удивительные результаты исследования о влиянии ка ен ер.
Що б там не кричала російська пропаганда, росіяни таки відчувають, куди вітер віє. Скоро й Україну вчити почнуть.
Українську мову вони скоро почнуть вчити, я б хотіла сказати це.
Україн... Ой. Напевно, так.
Але це, ну, їм час, їм вже час трошечки китайську вивчати, тому що, здається, вже там частина Російської Федерації вже і так майже в Китаї живе. От, тому це вчасно.
Навчатися працювати дуже швидко, робити пластичну операцію і трішки
Підвужувати очі?
Так, і щоб бути схожими на них.
А мені здається, що росіянам їм варто дійсно вчити китайську і потихеньку варто вчити збирати е, ці мобільні телефони на китайських заводах, адже вони там цим будуть займатися, ну або, не знаю, там ліпити якісь е, штуки китайські пластмаси. Ну, тобто їм вчасно, в час вчитися якоїсь такої дуже дешевої праці, такої дуже простої, тому що, власне, мені здається, що китайці, власне, для того їх і трошечки до себе підігнуть, щоб вони там робили якусь таку чорну роботу. І, знаєш, а зважаючи на те, як раніше завжди росіяни ставилися до гастарбайтерів, які приїжджали до них і працювали там кур'єрами, двірниками, там ще кимось, і вони завжди принижували, то мені здається, що росіянам час звикати до такого ставлення, як вони ставилися до гастарбайтерів, оскільки скоро вони будуть підмітати десь китайську вулицю, і їх там будуть по-всякому обзивати китайці. Хоча ні, китайці, вони насправді більш цивілізовані, ніж росіяни, тому я думаю, що вони ображати їх не будуть.
Ну, а ти уявляєш, як їм буде важко просто вчитися працювати, тому що якраз саме більше, на чому, мені здається, акцентується, так, це електроніка і будівлі.
Угу.
Ти уявляєш, вони ж, ну, все, що ми бачимо з Росії, це Москва і Петербург.
Які побудовані не росіянами.
Так, а китайцям просто буде трішки незвично бачити, як живуть всі остальні люди в земляночках.
<laughs> Ну да, так, їдемо далі. РИА Дагестан. Бойцы Махачкалинского ОМОН организовали для детей-сирот военно-спортивные мероприятия.
Теж мені новина. Російський ОМОН регулярно організовує всякі заходи для росіян з веселими перегонами та авто... перегонами автозаків, <laughs> з, з майстер-класом по заламуванням рук та веселого подорожу до відділку.
А, да, ОМОН, я думаю, боже, бідні діти-сироти, їм, ну, і так не просто в Російській Федерації, а тут ще ОМОН зі своїми заходами воєнно-спортивними, блін, ну, ти, <laughs> я просто, ну, чому можна навчити ОМОН? Побили їх палицями, чи що вони там поробили, чи забризгали їх газом сльозо, сльозогінним. Ну, власне, я уявляю, що це було за свято, що це була за демонстрація заходів. Їдемо далі. сто два ру. В Волгоградском аэропорту высказались о кроликах на взлетной полосе. От. Ну, я тут думаю, знаєш, що я думаю тут? Що з тим, що відбувається з російською авіацією, скоро на злітних смугах можна буде і кроликів розводити, і курей, навіть корівники будувати.
Е,
Там там все нормально. Ну, знаєш, там злітна смуга скоро взагалі не буде використовуватися, тому... А знаєш, як ще можна злітну смугу застосовувати?
як?
А, можна залити її льодом і влаштувати там велику ковзанку.
Ну, от, отак.
Ну, як, як варіант, мені здається, це занадто цивілізовано для них.
Да? А що, що там ще можна зробити? Можна там звалище сміття влаштувати. Мені здається, для Російської Федерації це актуально.
Ну, мені я уявляю, яка там злітна смуга і як вони роблять дороги. Ну, якраз велике кладовище можна зробити.
О, точно, скоро ж ніде буде вагнерівців ховати, то можна там влаштувати. Дійсно, ти правий. А ми рухаємося далі. ем ка ру. Вице-премьер Чернышенко сообщил о бесплатных посылках для участников СВО.
Цікаво, це він про посилки у вигляді чорних пакетів з окупантами.
Да, мені здається, ми ж абсолютно безкоштовно їм надсилаємо ці, ці посилки, да?
Чи...
Хоча, а чого ми це, це робимо безкоштовно? Треба було ще з них гроші за це взяти. Ну, да, там, типу, нехай на новій пошті порахують, скільки там цей груз двісті, скільки він там важить і скільки, відповідно, мають вони нам заплатити. А то що це ми їм так?
Ти бачиш, як зійшлося? Е, ну, злітна полоса, одразу пакети.
Ага. Ну, от, от, власне, треба подумати про бізнес-план, тому що чому, чому, чому ми відправляємо їм ці посилки безкоштовно?
От і наші новинки.
Треба брати за це нормальні гроші. От, ну, от такими були новини з дна, де ми по заголовках у ЗМІ намагалися зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Відбувається там чорт зна що, а ми з вами чергово тішимося, що ми з вами не росіяни і не громадяни Російської Федерації, і не живемо в Росії, тому в нас все <clears throat> набагато краще, ніж в них. А я закликаю вас ще підписатися на наш, на наш телеграм-канал, звичайно, Radio Sprotyv, а також підписатися на наш ютуб-канал Radio Sprotyv, де ми регулярно викладаємо і рубрику «Новини з дна», і навіть наші інформаційні дні з Євою Френдліх, де ми мовою аналітики, мовою документів, мовою експертів розповідаємо про дуже важливі новини. А ми з Іваном Лисенком повернемося до вас до обговорення актуальних подій буквально за кілька хвилин.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.